На сьомій зустрічі «Діалог влади та бізнесу» говорили про зайнятість ветеранів і ветеранок. До розмови долучились представники департаментів Вінницької обласної військової адміністрації, служби зайнятості, центру «Ветеранський простір», підприємці. В області створюють умови для працевлаштування ветеранів, які повертаються у цивільне життя. Наразі є тисяча вісімсот тридцять п'ять вакансій, п'ять місць облаштовано для людей з інвалідністю. Діють державні програми, які допомагають ветеранам заснувати або розвивати власний бізнес.
Станом на зараз дуже добре працює програма «Є робота» для підтримки ветеранів та їх сімей, яка передбачає надання грантів для цієї категорії осіб. За десять місяців цього року вісімдесят шість ветеранів, ветеранок та членів їх родин отримали грантову підтримку на суму сорок два і п'ять мільйона гривень. Власне, в нашій області кожен четвертий грант отримує якраз ветеранські родини. Майже половина тих, хто отримує грант, принаймні по Вінницькій області, якраз були і підприємці-початківці. Це говорять в тому числі і про бажання відкривати власну справу. Ми справді маємо здійснювати таку постійну підтримку.
Служба зайнятості здійснює онлайн-консультування щодо грантових програм. Фахівці покроково допомагають у разі виникнення труднощів. У ході зустрічі про свій досвід ведення бізнесу та власні історії успіху розповіли ветерани, які виграли гранти.
По умовам мого гранту я маю взяти одну, е, працевлаштувати одну людину. У мене така людина теж ветеран. У мене не хватало знань по веденню документів. Я дуже задоволена тою, тим навчанням, тою послугою, яку надали мені в Гайсинській філії е, Вінницького центру зайнятості.
За допомогою фахівців Вінницького центру зайнятості, Жмеринського, інформація була, ну, можна сказати, розжована і вкладена в повному обсязі, так, як воно має бути. В подальшому, да, дійсно буде розширення, і якщо буде можливість знов податися, то обов'язково подамся на більшу суму.
Окрім того, надає фінансування бізнесу ветеранів Український ветеранський фонд.
З метою ось цієї підтримки ветеранської спільноти, підприємницької ветеранської спільноти в Вінницькій області, нами вже за два з половиною роки надано фінансову підтримку вже майже на сорок два мільйони гривень. Зокрема, в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому, ми надали фінансову підтримку двадцяти дев'яти ветеранам-підприємцям з Вінницької області.
У завершенні зустрічі Наталя Заболотна доручила надати пропозиції щодо складу робочої групи з формування стратегії співпраці з підтримки ветеранського бізнесу в області.